Не спокушай Бога. Коли переходиш у вічність, там вже ніякої ролі ти не зіграєш. І усе життя, як кінострічки, розгортаються і все видно. Ісус Христос розповів історію. Людина вже перейшла туди у вічність, сидить на банкеті, а приходить пан Ісус і каже: «Друг, а ти як тут опинився? Не у весільному одязі, не в шлюбній». Як мовиться, якщо ще можна було на землі це пробити, цю релігію, то вже там ніяк. Ідіть, візьміть, викиньте його в пітьму зовнішню, там, де плач і скрежет зубів. Тобто потрібно вирішити усе питання тут, на землі, тому що ця урочистість Богові дорого коштувала, Богові це весілля дорого коштувало смерті пророків і смерті його сина. І потрібно серйозно підійти до того, що життя нам дається, щоб розібратися зі своєю душею, розібратися зі своїми гріхами, з плоттю і прописати цей закон на серці, виконувати Слово Боже, рухатися в єдинстві, в єдності з сім'єю Божою, з'єднатися.